Так от у нас вручну йде посів, але так, як на мене, простіше і набагато швидше. Кавун у нас продюсер. Взяли італійське насіння. З одного мішка виходить. Ми накриваємо, от береться субстрат. Полив робиться десь приблизно. Крили ми нашу майбутню розсаду. То якщо ми зараз посіємо, то висаджувати в поле його можна буде десь. Почали посів кавуна. Сіємо в дев'яносто шосту касету. Торф я беру реківу. Торф у нас реківа дуже хороший, це мох з сфагном. Є ще червона реківа, вона йде з агроперлітом, більше як на полуницю. Зелена, от на посів розсади, на капусту, на кавуни, на суницю альпійську, на полуницю весною. Теж супер годиться хороший торф. Я, здається, вже в якомусь відео показував, вона така дрібненька-дрібненька, молота. Якраз те, що треба, воду дуже гарно бере. Хто шукає торф, раджу особисто реківа зелена. Тут йде кілограм добрива на куб торфу, добриво якісно, нема такого, що от один мішок висіяв, з одного мішка розсада там росте приземиста, з другого витягується. Нема такого, що добриво не збалансоване, бо з українським торфом там бувало і не таке. От. Кавун у нас продюсер. Взяли італійське насіння. Ну, АУ продюсер повна назва. Ось так от сіємо. Зверху буде е, накриватися ото як тут дрібнішою фракцією торфу. Знизу торф з агроперлітом. Тут видно таке біле, біле таке вкраплення, це частинки агроперліту. Так от у нас вручну йде посів. Зараз ще висіємо пару касет і будемо проливати, бо зараз вечір, уже пізно, вдень тут взагалі в теплиці така сьогодні температура у нас, що нереально було щось робити. Насіння кавуна приблизно місяць росте, тобто якщо ми зараз посіємо, то висаджувати в поле його можна буде десь приблизно після десятого-п'ятнадцятого травня. Зараз приймаємо замовлення. Це от ми сіємо на замовлення, якщо ще хтось буде замовляти, будемо ще досівати. Час є в запасі, десь приблизно два тижні, так що можна ще встигнути.
Так, ось так от робиться ямочки на посадку розсади, луночки. Легенько, без, не сильно притискається. Це торф сухий, якби він був би трошки вологий, було би легше. Так, не всюди де виходить, де не виходить з першого разу, тоді беремо ще раз. Як ні, то пальчиком притискається ось так от і робиться луночка. Можна насипати не повну касету, але так, як на мене, простіше і набагато швидше. Так, далі показую, як ми накриваємо. От береться субстрат дрібної фракції, і ось так от засипається. Всі кавунчики мають, все насіння має бути в ямочках ось таких. Така от невеличка ямочка глибиною до одного сантиметра. І ось так легенько, без фанатизму, рукою розгладжується, щоб була більш-менш рівна поверхня. Так, полив. Я маю отаку от супер ліючку потужну. Так от поливається. Треба поливати з висоти, бо тут трошки такий сильний напір, щоб не повибивати насіння. Ну, його тяжко вибити, бо воно десь на глибині від пів міліметра до одного сантиметра, але можна умудритися. Це от сьогодні ми одну партію висіяли, завтра ще досівати маємо чотири тисячі. Ось таким чином я поливаю. Полив робиться десь приблизно три-чотири рази, щоб добре промочити касети, та як торф повністю сухий. Так, полили перший раз, от торф видно, що вже починає втягувати. Промочилося десь на глибину пів міліметра. Зараз другий раз полиємо. Так само втягне за хвилину-дві. І тоді третій. Тоді воно вже добре пролиється. По чому видно буде? По тому, що буде капати водичка з дренажа в касетах. Це вже перевірено. Реківа має в собі Як воно називається правильно? Таку штуку, яка спеціально є для поглинання води. Бо я колись брав торф так само латвійський, але другого виробника, то на ньому вода стояла, можна було поливати хоч десять разів, вона ніфіга не промочила, вода просто стікала в сторону з того торфу. Так, і накрили ми нашу майбутню розсаду клійоночкою для того, щоб вона так швидко не пересихала. Після перших сходів клійоночка зніметься. Так, субстрат реківа всередині виглядає ось так. Гілочок поки що не помічав, я вже десь відкрив тут шість мішків, використав крупних таких гілочок ще не попадалось. Попадаються, от бачу якийсь патичок, але тут фракція десь, певно, міліметра три-чотири, не більше. Плісені в мішках також поки ще не знаходив. Такий повітряний, з одного мішка виходить тридцять дев'ять сорок дев'яносто шість касет.